Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про те, з чого почати у Kotlin. Скляночка запашного какао буде в нагоді. Гарного перегляду! З чого почати у Kotlin? Для програмування необхідне середовище, в якому можна буде писати код, а також засоби, які будуть обробляти цей код, перетворювати у виконувані файли і, в ідеалі, запускати їх. В моєму випадку це інтегроване середовище розробки Андроід Studio, або ж просто студія. Так виглядає саме відповідне інтегроване середовище розробки, а ось його офіційна сторінка. Андроід Студія, відповідно до документації, це офіційне інтегроване середовище розробки для Kotlin. Разом із ІнтеліДжі Ідея, або ж просто Ідея, а також Екліпс. Усі посилання я залишу у описі. У майбутніх відео розглянемо, як налаштовувати відповідні середовища розробки. Тим часом розвіємо деякі упередження. Для того, щоб почати, необхідні великі фінансові вкладення, зокрема для придбання потужного дорогого комп'ютера. Схожим чином, людина, яка захопилася фотографією, може собі міркувати: я хочу стати фотографом, а значить мені необхідно придбати дорогу камеру, об'єктиви, і лише тоді я досягну успіху. Але ні, якщо хочеш стати фотографом, треба спершу просто почати фотографувати, без додаткових вкладень, використати те, що є під рукою, хоча б свій телефон, а у разі успіхів із опануванням базових навичок вже розмірковувати про дорогу апаратуру. Так і з програмуванням. Немає необхідності купувати зразу новий дорогий комп'ютер, треба просто почати програмувати. А згодом, якщо усвідомили, що ця діяльність вам цікава, а із свого досвіду скажу, що програмування дійсно цікаве, це як будувати конструктором, тоді вже купувати достатньо потужний комп'ютер. А іноді, якщо влаштуватися в компанію, вам можуть навіть видати робочий комп'ютер. Так працює наша психологія. Ми стикаємося з чимось новим, складним і намагаємося підсвідомо відволікати свою увагу на другорядні речі, щоб відтягнути момент, коли доведеться напружувати мозок. Треба купити монітор, треба купити комп'ютер, а без цього в мене нічого не виходить і не вийде. Тож, якщо є бажання опанувати програмування, треба безпосередньо почати програмувати. І повірте, все вийде. Мінімум вкладень. Зробіть програмування своїм хобі, виділяючи, наприклад, годинку на день, щоб не перевантажити себе і не перегрів запал. Повертаючись до питання середовища розробки. Як ми вже з'ясували, нам необхідно зменшити відволікання нашої уваги на речі, які не пов'язані безпосередньо з програмуванням, якщо ми хочемо його опанувати.
Тоді як же почати програмувати, якщо ще потрібно розібратися із налаштуванням середовища розробки? Для початку не потрібно, або ж не обов'язково. Kotlin пропонує ресурс – пісочницю, в якій ви можете програмувати прямо через браузер. Тобто на початку ви можете навіть обійтися без комп'ютера, використовуючи планшет або смартфон. Спробуємо цей ресурс. Так, запустимо програму. Бачимо, що текст, який тут вказаний, надруковано. Змінимо текст, щоб пересвідчити, що зміни відображаються. Чудово. Як ви бачите, це працює. І тут можна писати код, використовуючи Kotlin. Тож, облишмо будь-які сумніви та упередження і гайда програмувати, адже зараз дуже високий попит на спеціалістів у цьому напрямку. Також хочу повідомити, я створив телеграм-канал, де ви можете задавати будь-які питання стосовно програмування, посилання на які я залишу у описі. Не зволікайте, пробуйте, а якщо щось не виходить, звертайтеся, спробую допомогти. Всім дякую за увагу. Вподобайка, поширення, підписка. До зустрічі!